Політиці корупція є настільки поширеним явищем, як, наприклад, наявність мікроб на руках. От в кожної людини, навіть якщо руки помиті, є по 100 мільйонів мікробів. І коли починають казати, от у вас мікроби, це означає, що це насамперед є якась цілеспрямована атака на когось для того, щоб комусь нашкодити. Не можна заперечувати, попри всій жахливості ситуації, що цей Міндічгейт має зовнішнє походження, в тому сенсі, що зливи здійснили саме, бачите, в унісон з, як напередодні дипломатичної атаки з примушення України до миру, 28 пунктів Трампа, за якими стирчали вуха Віткоффа, Ушакова і так далі. І, очевидно, це був такий удар по Зеленському, щоб показати, ти тут хочеш себе демонструвати батьком нації, який бореться за країну, а от твої друзі розкрадають, твої друзі-корупціонери, які грабують, коли останні гроші бідняки донатять на армію.